Ну, для початку, яку скажу, це мій перший стрім, напевно, з мікрофоном. Нам, у нас зараз в магазині є міні-чемпіонат по Фортнайту, отсылка на Україну. Ну, по чемпіонах, по чемпіонів. Це і Локи і Сильви. Сильви я не знаю, хто це. Тільки Локі знаю. Чому я додав його такого, а не настоящого? Тому що Локі тот був в чому, як його там, за підписку. Максмело в мене є. Прикольно, скін раджу купити, кому є лишні бакси. 10 не буду продати емоції за те, що мене авторські права попросять, ну добре. Добавили знову Голді. Добавили Серсей. Двойні агенти, як ви бачите, я купив на стрімі. Якщо хочете, подивіться. Імба було. Ну, бойовий пропуск, як ви бачите, я вже весь отримав, не купляю. Доктор Дум у нас все тут отримав. Тільки тут я не отримав пандорський плащ Дума. Отримав пандорський плащ Дума. Домином, Дума. І самому сильно Дума не отримав. І лего його версія. Кстати, сильно цієї є. Сильно я вибрала оригінально такий. Добре, поки буде може потім ще один стрім. Всім.